Записую. Так, ну тут для вирішення раціонального рівняння нам треба згрупувати. Це не раціональне рівняння, зараз це у нас рівняння четвертого степеня, але ми зробимо з нього квадратне за допомогою підстановки. Спочатку нам треба зрозуміти, як правильно зробити. Нам треба так згрупувати, щоб у нас щось однаково вийшло. Ну, давай пробувати так. Х мінус 1, х мінус 4 – це буде мінус 5, і мінус 7 плюс 2 також мінус 5. Все, нормально. Значить, ми групуємо тоді х мінус 1 та х мінус 4. Перше, третє, друге, четверте. Перше з третім згрупували, це у нас, диктуй, що буде.
Буде х в другій степені мінус 5.
Мінус 5 і множиться на х, і плюс мінус 1 на мінус 4. Скільки?
Мінус 3.
Ага, не мінус 3. Так, знову у нас проблема.
5.
Обидва від'ємні, ми їх додаємо. Множиться мінус 1 на мінус 4. Скільки? При множенні мінус на мінус дає плюс. 4 на 1 буде 4. Отже, плюс 4. Є таке, да? Х мінус 7, х плюс 2. Х мінус 7, х плюс 2. Тут у нас буде х квадрат. Далі диктуй. Мінус 5х. Мінус 7 плюс 2 і множиться на х. І мінус 7 помножено на 2, це буде мінус. Скільки?
Ну,
Мінус 7 помножити на 2. 7 на 2.
буде мінус 14.
Мінус 14. Правильно. Так. Оцей ми будемо заміну вводити. Значить, y дорівнює х квадрат мінус 5х. Ввели заміну. Тепер ми переписуємо наші рівняння вже із заміною. Зараз я спочатку так напишу. Так. Раз. Два. Тепер, вводячи цю заміну змінної, ми будемо мати. Так, я думаю, що її треба показати так. Ось сюди. Так, можна отак от дві рисочки ставити. Коментар по типу.
Так, закоментували. Тепер це рівняння буде виглядати отак. Значить, y плюс 4 та y мінус 14. Так. Знову його перемножуємо для того, щоб вирішити. В принципі, <clears throat> тут уже є два корені. Його можна не множити. У нас y1 чому дорівнює? Протилежному знаку числа в дужках y2 чому дорівнює?
Y
Протилежному знаку в дужках числа
мінус 4
і плюс
і 14.
14. Ось у нас два корені. Тепер розписуємо для кожної заміни нашої. Так як y у нас дорівнює x квадрат мінус 5х, x квадрат мінус 5х дорівнює мінус 4 і x квадрат мінус 5х дорівнює 14. Це вже два квадратних рівняння. Переносимо все в ліву частину, щоб мати загальний вигляд квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c для його вирішення. Значить, нам треба x квадрат мінус 5х плюс 4 і x квадрат мінус 5х з яким знаком 14?
Знаком мінуса.
Мінус 14. Так, оце у нас легко вирішується. Тут x1, x2, x1, x2, 4 це 4 і 1. Нам підходить, щоб було у нас 5 з плюсом, але мінус 1 отак. А, ні, стоп. Стоп, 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 стоп. 4 на мінус 1 це буде мінус 4. Ні, не підходить. Так. Дивимось, де ми помилились. Значить, 4 і 1 нам треба. А, так, плюс, правильно. 4 плюс 1 буде 5, і 4 на 1 все, вони додатні обидва. Ось, ми маємо два корені, і ще ми маємо тоді розв'язати через дискримінант це рівняння, через формулу коренів. Давай спробуємо.
Чому дорівнює А?
А дорівнює Б.
Одиниці.
Одиниці.
Яке ж там Б? Б дорівнює чому? От тобі загальний вигляд рівняння.
Б дорівнює 5.
Мінус 5. Який знак стоїть, такий ставимо. А С дорівнює
Мінус 14.
мінус 14. Тепер, маючи формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac, підставляємо сюди значення b і a і c. B в квадраті – це 5 в квадраті, мінус 4 помножено на а на одиницю і на c на мінус 14. Так, 5 в квадраті скільки буде? 25. Так, шевели. Рухай мозком.
25.
4 на 14 скільки буде з плюсом? Мінус на мінус.
Мінус
4 на 10, 4 на 4.
40 і 40, 50, 52.
40 і 56. 6. 4 на 4, 16.
А.
Так, додаємо. Це буде у нас 70, 81, да? Вийшло 81. Ну, корінь із 81 є. Так що ми можемо продовжувати. А, слухай, так 14 це 2 і 7. Це два корені. Ладно, можна вже далі не рухатися. Х3 у нас буде 2. Х4 буде 7. За теоремою Вієта. Так, і нам треба, щоб було 5, значить нам треба взяти 5 мінус 2 і 7. Все, у нас є три корені. Зараз я перевірю. І будемо давати відповідь. Так, це у нас спрощення раціональних виразів була тема. Рівняння, метод підстановки. Так, зараз я відповісти. А у них 89 вийшло. Так, що... А, от що. Ми ж просто вирішували, а там же ж 40. Ми забули про 40.
Ми зовсім забули про що там стоїть у нас ще 40, а я відносно нуля повирішував. Так, а як же ж нам так зробити? Ну, давай тепер знову вирішимо, щоб у нас було 40. Тоді, вводячи заміну змінної, у нас виходить 40. Сейчас. Так. Так. Тоді у нас виходить отак. Починаємо y плюс 4, y мінус 14 дорівнює 40. Я забув про нього, що там 40 стояло. Так, і тоді давай все переносити. Отут треба розкривати. Y квадрат, 4 мінус 14 буде мінус 10y. І 4 на мінус 14 помножити буде скільки? 56, так? Мінус 56 і ще мінус 40. Це у нас отаке рівняння виходить. Тоді вирішуємо його. Це буде y квадрат мінус 10y мінус 96. Так. І давай тепер уже відповідно будемо дискримінантом користуватися. Тут у нас d дорівнює b квадрат, це скільки? Ну, а можна стерти. B дорівнює скільки? Аскольде.
Га.
Чому дорівнює b?
B дорівнює 10U.
Мінус 10. А це дорівнює
Мінус 10. Мінус 96.
мінус 96. Значить, підставляємо 10 в квадраті. Скільки буде?
10 у квадраті дорівнює 20.
10 помножити 100.
100.
100. Так, 4 помножити на 96. І мінус на мінус дає що нам?
Плюс
Мінус на мінус дає плюс. Значить, тут буде плюс 4 на 96, 4 на 90, 360, 4 на 6, 24. 360 плюс 24 буде
737.
гус. 360 плюс 24.
300, 20. Буде 800, 200, 384.
384. Так, ну наче правильно. Зараз подумаємо. 25. А, стоп, секундочку. Там 96, да?
Так, ну добре, в принципі, додаємо 384, да? Так, це буде 484. А чи є у нас корінь квадратний з 484? Мені здається, є. Це буде 22. Це ж, виходить, 22, да?
Угу.
Значить, тоді корінь квадратний з дискримінанта дорівнює 22. А у них, коли вони вирішували, дискримінант був 89, тому що вони через іншу формулу вирішували. Я тобі зараз покажу їхнє вирішення. А ми вирішуємо, дивлюсь, у нас трошечки нормально і вирішується. Зараз подивимось. Ось корені показую тобі. Вони просто за іншою формулою вирішували. Так, що ж таке? Я його. А воно не рухається? Та ви що? Так. А це рухається. І це не рухається. Це вже якийсь глюк. Можеш перемістити трошки правіше?
Ой.
Ні. А, в тебе рухається, а в мене ні. Я ось виділяю. Нижче, нижче, нижче.
Я не знаю, чого воно так себе веде.
Ага, та я от дивлюсь, в мене. От я. А, взяв все, тепер в мене рухається. Так. От у нас же ж рівняння абсолютно таке ж саме, да? Y квадрат мінус 10y мінус 96. Просто вони через половини вирішують, а ми так, 100 і 4 на 96. Ми нічого не поміняли. І от ми дивимось 304 на 90, 360 плюс 24, 384. У нас вийшов корінь нормальний. Взагалі, гарний, класний. Так, і що ми робимо? Далі x, ну, y1 чи y2 у нас дорівнює, підставляємо. Y1 дорівнює, ну, y1, y2 відразу напишемо. Тобто мінус b, тобто 10 з протилежним знаком, плюс-мінус 22 і поділити на 2. Взагалі шикарні корені виходять. А у них тут щось вийшло страшне. Помилку знайшли ми.
Половина 5. Ну, вони взяли через половинний корінь. Ми таку формулу з тобою вивчали. 10 плюс 22, скільки буде? 32 на 2 – 16.
Угу.
Так, значить, пишемо перший корінь 16, другий корінь 10 мінус 22. Y1, Y2. А 10 мінус 22 буде мінус 12 на 2 мінус 6. Отже, ми маємо нормальних два корені. Я от дивлюсь, ну, в принципі, ж все правильно ми вирішили. От квадратне b квадраті мінус 4c. Знаки такі ж самі. 100 мінус на мінус дає плюс, плюс 384, це буде 484, корінь 22. А що ж вони за формулою неправильно зробили? Ти знаєш цю формулу, коли половинку ділять?
Половинку.
У нас тут вийшло один корінь у них 16.
Одну секунду.
А, стоп, так 16 і мінус 6 і у нас вийшло.
Угу.
Да, і у нас те ж саме, 16 і мінус 6. Все, тоді нормально. Ідемо далі. Далі ми підставляємо х квадрат, х квадраті мінус 5х дорівнює 16. Переносимо х квадрат мінус 5х мінус 16 дорівнює 0. Так, і вирішуємо. Так, 16 це у нас... Ні, не буде, треба через дискримінант. Значить, b дорівнює чому? Мінус 5, а c дорівнює мінус 16. Підставляємо. Дискримінант b квадрат мінус 4c. Ну, так як а дорівнює одиниці у нас, ми його не будемо писати. B квадрат мінус 4c, це буде 25 мінус 4 на мінус 16. Отут плюс 56. 25 плюс 56 буде 80. Скільки? 40 плюс... А, ні, 40 плюс 2... Неправильно, 40 плюс 24. То 64. 25 плюс 64. 89. Так, значить, получается x1, 2 мінус. Так, з обратним знаком це у нас 5 просто. Плюс-мінус корінь квадратний із 89 поділити на 2. Ось нам два корені виходить, да? Так, і давай друге рівняння вирішимо, коли мінус 6. Х у квадраті мінус 5х і мінус І плюс 6 тоді сюди напишемо. Дорівнює 0. Ну, тут є нормальні корені. Х1 чому дорівнює х2?
Чому дорівнює х мінус 2?
Х1 та х2. Добуток дорівнює 6.
Х мінус 2, 2, 3.
Теорема Вієта. Множення двох чисел дорівнює 6. Які це можуть бути числа? Два варіанти є. 6 є 1. Може бути 6? 6 на 1 помножити.
6 помножити на 1 буде так, 1.
Буде 6. А як ще можна отримати число 6? 2 на що помножити?
2 на 3.
2 на 3. От нам два корені, 2 і 3. Сума цих коренів дорівнює мінус 5 з протилежним знаком. 5 дорівнює, а добуток дорівнює 6. Все, ми знайшли ще два корені. Тепер можна писати відповідь. Так, відповідь у нас буде 2, 3. Ми кожну відповідь розділяємо 5 других, плюс, мінус. Пам'ятаєш, я тобі показував 5 других, плюс, мінус, SQR, корінь квадратний, із 89, 89, дріб 2. Ну і тут те ж саме ми дріб напишемо, як цей, як слеш. 5 других. Так, отже, наші вже корені будуть х1. Ну, тут ми пишемо 2, крапка з комою 3, 3, крапка з комою плюс, зараз, секундочку, 2, 3, потім 5 других. Це спільний корінь у нас 5 слеш 2 плюс мінус SQR 89 поділити на 2. Можеш давати отаку відповідь.
Угу. Так, зараз. 5, 2, плюс, мінус,
Слеш правильний написав?
S, E, I, S, Q, R.
В ліву сторону. SQR – це корінь у нас. Тобто ми кожен і число, і корінь ділимо на 2 окремо.
Ой, записав.
Угу, так. Все, давай відповідь. Покажеш? А, зараз, секундочку, я тобі хотів відправити дошку. Відправляю тобі дошку.
Угу.
І зараз зупиню відео і.